Друзі, вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати дуже просту, але дуже смачну страву. Будемо запікати м'ясце в духовці з додаванням смачних приправок. Друзі, по м'ясу у нас тут такий свиний биточок на грам вісімсот і е, св-, е, задня частина свининки, також грам вісімсот. По приправкам будемо додавати е, перець чорний горошком, лавровий лист, е, часничок е, копчений, приправку до м'яса, в яку входить коріандр, аджика та духмяний перчик. Е, Друзі, ця страва ідеально підійде на святковий стіл, будь то Великдень, Різдво, Новий рік, день народження, або просто вирішили посидіти і з'їсти щось смачненьке. А також це дуже класна альтернатива ковбасці. Отож, друзі, приступаємо до приготування. Друзі, на наступному етапі нам необхідно за допомогою шпажок е, зробити проколи в м'ясці. Е, це робиться для того, ми зараз будемо готувати маринад, і щоб він, е, щоб м'ясце гарно промаринувалося, потрібно зробити такі невеличкі отвори. Так, друзі, що нам необхідно для маринаду? Візьмемо чотири зубчика чесничку, зараз ми його поріжемо. Дуже дрібко не потрібно, середніми шматочками. І приступаємо до приготування маринаду. Так, для маринаду беремо два літри водички, засипаємо чесничок. Так, закинемо сюди лавровий лист. Далі додаємо духмяний перчик, чорний перчик в зернах і чотири столові ложки солі. І необхідно поставити маринад, довести до закипання. Маринад закипів, потрібно, щоб він вистиг. І тоді будемо ним заливати м'ясце. Так, м'ясце ми вже заляли маринадом і залишаємо його до завтра в маринаді. Можете поставити в прохолодне місце, щоб м'ясце гарно пропіталося всіма приправками, сіллю, перчиками, чесничком, лавровим листям. І буде дуже гарно смакувати. Отож, друзі, до завтра.
Друзі, дістали м'ясо з маринаду. Стояло воно в нас е, трішки більше е, сутки. Е, зараз необхідно, щоб вона постояла десь хвилин сорок, щоб з неї стекла е, лишня водичка. І ми приступаємо до приготування маринаду для м'яса. Е, в один із маринадів будемо використовувати е, чесничок, лавровий лист, духмяний перчик та е, перець горошком. Зараз нам усе це необхідно перебити на блендері. Перебили на блендері е, часник, лавровий лист та перчики. Додали туди трішечки гірчиці. І зараз нам необхідно розтопити мед і також додати і все перемішати. Так, друзі, приготували гірчичний маринад. Так, нагадаємо, ми до нього додавали ось такі гірчички, які ви бачите перед собою. А також перебили на блендері е, часник, лавровий лист та е, суміш перчиків. І додали сюди е, дві столові ложки меду. І зараз в цьому маринаді будемо маринувати м'ясце. І приступимо до приготування другого маринаду. Для другого маринаду нам знадобиться е, соус сацебелі, е, кетчуп, а також ми будемо додавати що в перший, що в другий маринад французьку гірчицю. По приправкам будемо додавати копчений чесник, паприку, французькі трави і чорний перчик. Отож, приступаємо до приготування цього маринаду. До приправок додали дві столові ложки оливкової олії і зараз усе гарненько перемішуємо. І додаємо сюди кетчуп та сацебелі. Друзі, дуже гарно розкрилися всі приправки за рахунок оливкової олії. Аромати стоять неперевершені. Друзі, додали соуси до маринада. Друзі, відверто вам признаюсь, що сацебелі – це мій улюблений соус. І можна сказати, що все, все, що пов'язано з кулінарією і звучить на грузинській мові, то є one love. Дуже сильно полюбляю грузинську кухню. Отож, друзі, приступаємо до маринування. Ось таких два маринада у нас вийшло. Один гірчичний, другий томатний.
Розгорнули м'ясце і зараз ставимо ще раз допікати. Друзі, ось така краса в нас приготувалася. Запечене смачне м'ясце получилося. Друзі, цей рецепт заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. А ми з вами прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.